Команда, всім привіт! З вами four build. Сьогодні ми в Кам'янці-Подільському монтуємо бетонний завод. Замовник раніше робив бетонну продукцію кольця блоки. Працював він маленьким змішувачем з кіповою подачею. Сюди хлопці насипали в скіп пісок щебінь або ескаватором насипали пісок, подавали нагору, зверху колотився бетон і потім по вагонетки подавався на площадку бетону. Але точність ви розумієте, на глаз накидали лопатами пісок щебінь, чи ковшом сипнули більше-менше піска щебня, така й виходила продукція. Це старий бетонозмішувач із скіпом. Це вони скіпом подавали пісок щебінь змішувач, маленький пульт керування. Пуск, стоп, скіп, вгору вниз. Вся конструкція заводу. Е, тому для покращення роботи замовник замовив у нас мінімальний завод бетонний, який складається з дозуючого комплексу три бункера по вісім кубів кожен, пісок, щебінь і щебінь, лента весова, максимальна тонна зважування дві тони, транспортер проміжуточний для подачі піска щебня нагору на естакаду, там естакада в нього знаходиться, стоїть змішувач на нуль сімдесят п'ять куба, дозатор цемент, вода, хімія. Тепер замовник планує докупити автозмішувач, міксер, і буде заїжджати, забирати як товарний бетон на продаж, так і буде бетон виходити на бетонну площадку для продукції. Добавили шнек до його силоса. В ваговому конвеєрі стоїть барабан футерований, лента склеєна без замка, вібромотори на подушках, ролики бокові, ролики спірального типу для очищення стрічки.
Пневматика Камоци, ну і задній барабан ребристий самоочисний. І скребки для очистки стрічки всередині та ззовні. Конвеєр проміжуточний для подачі в змішувач складається з станції натягу, ребристого барабану, лента, лента склеєна, бункер приймальний, ролики бокові та телескопічні ноги. Шнек для подачі цемента, дев'ятиметровий, діаметр двісті дев'ятнадцять, мотор одинадцять кіловат, яблуко шарнірне, ревізійні люки для чистки, шнек цільно витий. Це наверху естакади старий змішувач, з якої робили продукцію і роблять зараз продукцію. А це новий змішувач на нуль сімдесят п'ять куба, дозатор цементу, води, дозатор хімії із нержавійки і змішувач. Шибер, лійка і вивантаження вниз. Це виробничий майданчик замовника. Це він вагонеткою подає бетон під кранбалку. Форми для блоків Ф Б С, великі, маленькі, кольця стандартні, метр, метр п'ятдесят і два метра. Робить стандартну продукцію, кольця і блоки. Все, що потрібно для будівництва. Перемички, кришки. На цю площадку подається бетон. Заливається, потім розпалубка. Це вже хлопці позаливали кольця. Теж кольця залиті. Це їхня форма саморобна на великі кольця, кришки. Кольце метр п'ятдесят залите. Там кольця трошки менше. Теж кольце метр п'ятдесят залите. І тут далі склад готової продукції. Ось майданчик виробничий бетонної продукції. Чому мінус оцих форм? Їх потрібно дуже багато, бо із них виходить одне кольце, застиває, стоїть воно день або два. У наших формах зроблений маленький конус, їх можна піднімати вгору як пасочки і робити з однієї форми десять колець за зміну. Тут же ж у нас виходить форма, і з неї виходить тільки одне кольце за два дня. Оце в чому їх мінус. І ці форми ж розбираються на дві, на дві половинки. Бетон застиває, і потім половинку розкручують, і кольце розбирається.
Тут так само це великі форми метр п'ятдесят, вони теж ось половинка розкручується і воно розбирається.